Добрий вечір. Ми вже поїли, вісім літрів відро дала їм. Картопля, не ріденьке таке, знаєте, картопля. Запарила ще е, мелене зерно, пшеницю, чуть-чуть даю кукурузи і е, цього ячмінь, е, кормові дріжджі, кальцій. Ну, що ми тут робимо, га? Ну, чому ми такі гарні? Надя тільки поприбирала, вже треба срочно в туалет іти. Ну, а як же? Кинула їм сіна, вони трохи пограються, трохи поб'ються. До ранку буде одна полова, нічого не буде. Показую зверху, не дуже добре видно. От, <laughs> видно тільки животи. Я тут такі животатенькі, правда? Всім доброї нічки, спокійної нічки, щоб таке, як сьогодні, не повторялось. Всім самого найкращого. Добре.